Один із найвідоміших поетичних заходів країни відкрили в Мармуровій залі Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Про значення назви «Меридіан Черновіц» та про головні теми цьогорічного фестивалю дивіться далі в сюжеті.
У Чернівцях урочисто відкрили сьомий міжнародний поетичний фестиваль «Меридіан Черновіц». Цього року головна тема – сімдесят п'ята річниця трагедії Бабиного Яру. Також дискутуватимуть і про нинішню війну на Сході.
Війни, яка була сімдесят п'ять років тому, і війни, яка відбувається сьогодні в Україні. І взагалі, на мою думку, те, що відбувається принаймні сьогодні, взагалі це нагадує якесь середньовіччя.
Торкаючись теми середньовіччя, Святослав Померанцев прочитав післямову до нової книги Сергія Жадана «Тамплієри», яку презентуватимуть десятого вересня у костелі Пречистого Серця Ісуса.
Що таке за великим рахунком середньовіччя? Це світ, який обмежується тим, що ти бачив на власні очі, або тим, у що ти віриш, тобто в чому тебе змогли переконати. Це війни фанатиків та єретиків, спалення за віру.
Один із організаторів фестивалю Сергій Осачук заявив, що «Меридіан Черновіц» для містян є екзаменом на інтелектуальну зрілість. Чернівчанам варто робити крок назустріч світові, й одним із таких є відвідини цього фестивалю.
Сьогодні не в тренді заглиблюватися у смисли. А цей фестиваль, він якраз пропонує виключно опцію заглиблюватися в смисли, тобто чути, пробувати розшифровувати, пропонувати своє трактування, допомогти вирватися за примітивні рамки буденної мови. І або цим користуються, або ні.
Говорили на відкритті і про значення назви фестивалю, яке має історичний і літературний аспекти.
Меридіан є одним з основних патологічних понять Павла Целана. Черновіц є тою формою назви міста, як воно звалося ще до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Поетичний фестиваль «Меридіан Черновіц» триватиме у місті три дні з дев'ятого до одинадцятого вересня. Цього року до участі у ньому запросили більше тридцяти поетів із різних країн світу. Олександр Докієн, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.